Чули про м'ясо ваґю, але ніколи не пробували? Давайте разом приготуємо стейк ваґю рібай. Я взяв ось такий американський рібай в найближчому сільпо. Спочатку приготуємо маринад. Для цього нам треба змішати бодян, фенхель, білий перець, корицю, коріандр, мірін та соєвий соус. Нарізаємо стейк на смужки в 1 см та маринуємо в цій суміші приблизно годину. Тепер зробимо кляр темпура. Змішуємо кукурудзяний та картопляний крохмаль, додаємо пшеничне пиво та джин або інший фруктовий дистилят. Розігріваємо в сотейнику рослинну олію, занурюємо шматочки в кляр та смажимо до готовності. Все, готово! Смачно так, що пальчики, ой, палички оближеш.